Вітаю усіх на моїй кухні! Сьогодні неділя і можна трішки діткам дозволити щось смачненьке приготувати. Це в мене буде картопелька фрі. Беремо три середні картоплинки, такі гарненькі, їх очищуємо і нарізаємо такими красивими скибочками, як на картопельку фрі. Так, спочатку це кільця у мене, потім кладемо і формуємо ось такі красиві, гарні скибочки. Оп. Ось так. Ось так. Дивіться, які гарні, неначе в Макдональдсі. В кастрюльку з антипригарним покриттям вливаємо пів літра соняшникової олії. І гарненько її підігріваємо. В гарно розігріту кастрюльку кидаємо картопельку. Занурюємо небагато, для того, щоб можна було вільно її ось так помішувати. І готовимо до золотавої скоринки. Жарити потрібно на великому вогні. Тарілочку вистеляємо паперовими рушничками і вже золотаву гарненьку картопельку виймаємо. Для цього дуже зручно ось таке сито мати, щоб гарно стікала олійка вниз, і витягаємо. Закинула я вже нову партію картопельки. Треба обсмажувати на великому вогні десь хвилиночок 12, не більше, допоки вона не схватиться, картопелька такою скоринкою твердою. Готову картопельку присолюємо після прожарки та смакуємо. Свіженька домашня картопля фрі.